Ситуацій таких.
Ну. А ти чекаєш Росію?
Ні.
А кого ти чекаєш?
Я миру чекаю.
Миру. А ти як з- до російської мови відносишся?
Ну, до мови нормально. Ну, типу.
А, нормально.
А що?
Угу.
Ну, не буду ж я бити людину, якщо вона йде там, типу, повністю російською.
А вони, а вони вбивають за мову українську. Ти не будеш бити, а вони вбивають. Не б'ють просто, а вбивають за те, що ти розмовляєш українською мовою.
Ну, так я українців не... Ну, я ж не буду. Я ж не буду українців вбивати за те, що вони російською мовою розмовляють.
А українці розмовляють українською мовою, а не російською.
Ну, не всі.
Що? Як це не всі?
Ну, а так не всі.
Як це не всі українці розмовляють українською? Скажи мені.
Ну, не всі українці розмовляють українською.
Ну, хто перезувся і став кацапом, то так. Як ці люди називаються, які...
Так а що робити от людям? Ні, ну я розумію, що всі можуть перейти на українську, але ну є люди, котрим там, ну вже, ну, там, наприклад, за сорок, за тридцять, і вони ще вчилися російською мовою, вони жили в місті, в котрим всі розмовляють російською мовою, ну, тому вони розмовляють російською мовою. Ну, наприклад, я живу в Чернігові, тут завжди всі розмовляли російською мовою.
А я живу за кордоном, ті москвороті долбойоби приїжджають за кордон і вони вивчають мову отак. А коли вони живуть в Україні, вони нахуй ложили на українців, нахуй ложили на українську культуру, вони все ложили на українське. Бо українці їм, сука, це дозволяють робити. А якщо би я ще жив в Україні, я би кожному їбало закрив, якщо він відкрив своє хрюкало в моїй державі і почав хрюкати російською, так як їм закривають їбало за кордоном.
Так а чого ти в Польщу поїхав?
А знаєш, чому їм закривають їбало? Бо тому що вони поважають свою культуру. А деякі українці, як ти, наприклад, не поважають. Мені здалося, що ти не поважаєш українську культуру.
Чого ти так вважаєш?
Бо тому що ти толеранс, толераст. Ти толерантно відносишся до всіх людей.
Ну, ні, не до всіх.
А люди, які плюють на твою культуру, ти теж толерантно відносишся?
Ні, так а хто сказав, що я толерантний теж до тих, хто плює на мою культуру?
Так ти ж тільки що мені сказав, що тобі похуй, що вони спілкуються російською.
Ну, тому що мені похуй на життя цієї людини.
Ну правильно, значить ти похуїст.
Я...
А похуї...
Блядь, а ти що, а що ти думаєш, що мені ще є діло, щоб когось перевоспитувати?
Та звісно, звісно, що нема тобі до цього ді.
Ну, типу, в, Ні, почекай, а в тебе є, а в тебе,
Розстріляно, роз, розстріляному відродження було до цього діла, діло, їх вбили, але тобі абсолютно це нічого не говорить, бо ти це не знаєш.
а в тебе два життя, що ти одне живеш чисто своє, а інше ти вчиш інших людей, так?
Я не вчу, я не є, я не є вчитель, я не лікую нікого, я не є лікар, і я не священник, я нікого не ставлю на праведний путь.
Ну, мо, ну так, може, собою треба займатися?
Я всього-навсього висловлюю свою думку. А ти хочеш, ти хочеш слухай, хочеш не слухай.
Ну, але ти, ти, ти...
Хочеш переключай, переключайся, хочеш не переключайся. Я тобі сказав, що така правда є, а ти ніколи не хочеш своєю правдою вірити. Що завдяки...
Я вірю, але не за то розмова. Ну, за то розмова, що ти хочеш.
Та розмова за те, що українці дозволяють йобаним росіянам себе поводити в Укра... Вони давно це дозволяють. Вони ще дозволяють, коли Україна стала незалежною. Незалежною. Але звідки тобі це знати? Ти ж тим не цікавився.
Ну, почекай, тобто ти хочеш сказати, що якщо людина, наприклад, живе в якійсь е, державі і розмовляє не на своїй...
Я тобі кажу, москвороті долбої, ну давай говори.
Да, дай... Ну, і вони розмовляють не на своїй мові, то це, типу, вони, ну, там, наприклад, не українці.
Бо вони не поважають Україну. Вони тільки неповага, неповага до України.
Так одне діло не пова... Але це ж все ж таки українці.
Українці. Ого. Які українці? Ні-ні-ні-ні, вони громадяни цієї країни. Українцем треба стати, щоб бути українцем. А переїжджаючи за кордон, не тільки ногу переставлять за кордон, вони зразу зрозуміють, що тут панує чи француз, чи німець.
Може хтось...
І їм зразу каже, або ти говориш цією мовою, або ти поважаєш, або ти тут жити не будеш. А в Україні толерастів багато.
Тобто ти думаєш, що якщо я приїду, наприклад, в Німеччину, не буду розмовляти німецькою, почекай, почекай, дай договорю, і мені якийсь хуй підійде і скаже, що ти або живеш тут і розмовляєш німецькою, або, або, або виїжджаєш, і ти думаєш, що я такий бля в натурі, і я поїду звідти, да?
Так, ти, ти, так.
Ти думаєш, він якось може посприяти на те, буде...
Ти не отримаєш, ти не отримаєш ні освіти, ні роботи.
Ні, так це одне діло, а інше просто жити, якщо, ну, ти кажеш за це.
А чекай, а як ти хочеш жити без освіти і роботи?
Але це вже інша розмова, розумієш? Ти просто кажеш за те, щоб жити. Окей, я просто, допустим, я просто бомж якийсь. Ну, окей, але ж я все ж таки там живу.
Ти серйозно поїдеш в Німеччину бомжувати?
Я не поїду, я не збираюсь так робити, але ну тут просто в нас якась нестабільний...
Та, та як це? А чи, а ти ми говоримо про людей, які хочуть жити?
Я кажу за те, що я, якщо якийсь хуй до мене підходить і це каже, то я по його прихоті не буду виїжджати.
Та ти не по прихоті. Він тебе просто поставить на місце.
Він тобі, він тобі поставить, скаже, ти тут живеш, ти повинен поважати закони і мою культуру. Якщо ти тут не будеш цього робити, ти тут не будеш жити. Так в всіх цивілізованих країнах є. Тільки в Україні українці дозволяють. Бо я спілкуюся не тільки з українцями. Ще казахи дозволяють. А про Білорусь то взагалі я мовчу, там вже взагалі такої як країни вже не існує. Тільки на папері. Білорусів теж, Танковича теж. Знаєш такого?
Кого?
Неважливо. Важливо те, що є така правда. <laughs> А, а те, що є така правда, це є така правда. І завдяки толерастам в Україні так і станеться.
А чого ти до Польщі виїхав? А чого ти до Польщі виїхав?
Що?
Чого ти до Польщі виїхав?
В... Я емігрував. Давно вже.
Коли?
М?
Коли?
п'ятнадцятому.
Так а чого ти з такою, ну, з такою думкою не приїдеш розвивати культуру України?
Що? <laughs> Я був в Україні, я говорив те саме, але мене ніхто не чув. А я тільки поїхав за кордон, мене зразу поч...
Ну так,
Та ти, яке ти маєш право?
так ти ж можеш приїхати розвивати культуру України.
Культуру, яку розвивати культуру, як військовий рота відкриває російську говорить, говорить. Про яку ти культуру говориш? Ти знаєш, що, що таке культура? Культура, що відноситься до культури? Танечка.
Та все, що тільки можна, приписати та й відноситься.
Та не, не все, а головне. Без чого нація не існує?
Ну, без язика, без мови.
<laughs> Без язика, блядь.
Без мови, sorry.
Без мови нація не існує. Не буде мови, не буде нації. Не буде України, буде така... Е... Ти чув щось про Дагестан?
Чув щось.
Ну. Під яким вони прапором випус... е, виступають?
Під російським.
Ну, а це що є? Це є що таке Дагестан?
Це хуй знає.
Це держава, блядь. Це республіка, яка має свої закони, свою конституцію, свого типа президента. Вона, по суті, являється в колонії, рабстві, яка втратила вже все, все своє. Всю свою ідентичність, так само, як татари кримські, теж. Вони хто? Вони не мають своєї держави. І мені здається, що українців завдяки таким толерастам, як ви, чекає резервація. То є в самому кращому випадку. Але це ніхто не хоче навіть чути про це.
Так я не розумію, якщо ти так прям любиш Україну, хочеш, щоб в неї культура була.
Та в смислі любиш?
А на...
Як я можу любити? Я люблю с- с- свою культуру, тому і я не стелюся, не перезуваюся, як деякі.
Ну, окей. Так а нафіг ти емігрував?
А люди нащо іммігрують?
Ну, кращого життя шукають.
Ну і все тобі є відповідь. Ну.
Так, а, ну, з такими поглядами треба було оставатися і розвивати це.
А ти хочеш сказати, що...
Розвивати краще життя в Україні.
Я ж тобі кажу, я ж робив це. Але, блядь, невдача спіткала, як то кажуть. Бо багато, блядь, дум...
Ну, може, не, може, не так гарно робив, що не вийшло.
М? Багато не хочуть цього просто. Не вийшло, бо тому що люди не хочуть цього.
Ну, треба було далі пробувати.
М? Та ти, ти тільки, е, ми з тобою дуже довго говоримо, ти тільки подивись на вибори людей.
Ну, треба було ще.
Тобі вже, певно, сімнадцять чи вісімнадцять років.
Які вибори?
Що, які люди кого вибирають до влади? Ти тільки це подивись.
А кого треба? А кого треба було обирати?
Та націоналістів треба, щоб державу побудувати спочатку. А потім вже економіку, блядь.
Ну, а кого треба було вибрати на... А кого треба було на минулих виборах обирати?
Націоналістів, я тобі кажу, кого...
Ну, кого? Ну, конкретно кандидати, які...
Що? Мало, мало націоналістів в Україні?
Ну, а, ну, от із тих кандидатів, які були, кого треба було обирати?
Чо, чо Свобода не вийшла до парламенту?
Ти відпустив.
Чо вийшла, вийшли ці рагулі регіональні? Бо тому що така країна, такі люди. Вони не хочуть України, вони хочуть колонії, рабства.
Так а скажи, кого? От конкретно, ну, людину, яку треба було на виборах обирати минулих.
Ну, наприклад, хто балотувався у президенти у дві тисячі п'ятнадцятому році? Це був Кошули... Ні, не Кошулинський. Мені здається, Кошулинський. Вони його не вибрали. Вони вибрали кого? Вони вибрали Порошенка, який, блядь, створив е, регіонали, блядь. Вони вибрали, блядь, незрозуміло кого. Який, блядь, під час його правління позривалися всі нахуй склади в Україні з боєприпасами.
А ти вважаєш, хто краще, Порошенко чи Зеленський?
Добре, про що далі говорити? Це є серйозна тема. Я просто, я, я переважно говорю про мову. Я, мені економіка не дуже сильна, хоча я маю свою справу.
Скажи, от, ну ти як вважаєш, хто краще, ну, Зеленський чи Порошенко?
Зі всіх президентів? Чи як, чи маєш на увазі?
Ну, або Порошенко, або Зеленський, от хто, на твою думку?
Та що ти, ну я не знаю. Порошенко не тупий, можна сказати.
Ну, то хто краще?
Між ними всіма?
Між... Ну, от якщо от, представ, на виборах є тільки два кандидати, це Зеленський і Порошенко.
Та не було двох кандидатів на виборах.
Ну, кого, ну, от, ну, між ними двома, хто із них краще?
Між ними всіма я не вибирав ні, ні Порошенка, ні Зеленського. Я вибирав іншу людину, яка не вийшла. Бо тому що люди не дали мені цього вибору зробити, ну, кращого. А люди вибрали з гірше гірше, розумієш? От що люди вибрали. Але я ще, я ще пам'ятаю цей дзвіночок, як він до мене казав. Зеленський виграє, я кажу, Зеленський виграє, виграє, буде війна, буде пізда. Я йому дзвоню, я йому говорю, ну що, Володя? <laughs> А Володя, ну так, ти був правий. Я кажу, я правий завжди. Тому що я реаліст. Я не правий є і не лівий. Так що тримайтеся, якщо ти в Україні живеш, то тримайся і не будь таким йобаним толерастом, блядь. А будь більш конкретнішим чуваком. Закривай їбало, хто говорить, що російська має бути в Україні. Слава Україні! Надіюсь, воно почуло. А може і не почуло, слава Україні! Так що підписуйтесь на мій канал, розвивайте український YouTube і все буде Україна. До мови спеціальності абсолютно не має ніякого відношення. Тільки людина, чи вона лікар, чи вона військовий, чи, чи вона священник, ідентифікація національності – це є мова. Професія не ідентифікує національність. Слава Україні!